Рік, що нас змінив. 21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. А заразом згадують український Євромайдан. У Сумах дата не залишилася непоміченою. Офіційні заходи розпочалися ще зранку. На центральному кладовищі вшанували земляків, які поклали життя в боротьбі зі старим режимом, які відстоювали демократію. А також уклонилися тим, хто загинув на неоголошеній війні на Сході.
У Сумах День Гідності та Свободи розпочали покладанням квітів. Схилили голову перед могилою Олексія Братушки, сумчанина, що поклав життя на Майдані. Потім віддали шану всім героям, похованим на Алеї Слави. Адже криваві події на Сході – продовження Революції Гідності. Українці досі в жорстоких боях відстоюють право бути незалежними.
Ніхто не міг здогадатися, що після того, як ми зірвали криваві пута режиму Януковича, наші сусіди нападуть на нашу країну. Але я впевнений в тому, що якби ті герої, які загинули, то і Олексій Братушка, як герой Небесної Сотні, наш земляк, якби такі герої не загинули, ми б ніколи не підняли дух українського народу і ніколи б не піднялися такі сили, які зараз протистоять агресору.
Ми повинні бути гідними пам'яті героїв, тих, які рік назад боронили нашу державу в Києві, ті, хто сьогодні боронить нашу державу на сході країни.
Саме 21 листопада 2013 року на Київському Майдані розпочалися перші протести. Обурені люди вийшли на вулиці через рішення Кабміну призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Саме того вечора в соціальних мережах хтось з учасників уперше використав слово «Євромайдан». Після цього протестні настрої прокотилися країною. Сумчани також відстоювали право держави на волю, незалежність та європейський вектор розвитку. Зміни, що приніс із собою Євромайдан, нині оцінюють по-різному.
Багато чого змінилося. Ну, що саме, ну, більш стало доступно нам телебачення, ну, газети, більш правду стали казати.
Чуть-чуть більше стабільності, все остальне ми не чувствуємо ні по грошам, ні. Саме страшне, що війна почалась.
И как сидели у власти, одни меняются, другие приходят.
Украинцы стали дружнее намного.
А ще Євромайдан увійде в мистецьку історію України. Світлини, кінострічки, художні полотна, література, музика. Події осені зими 2013-2014 років вибухом пролунали у культурному просторі.
Що змінилось, лишилось що? Від новин підірвало дах, брат на брата найбільший жах. Ті брати тепер я і ти. Не існує ніяких їх, ця земля нами зорана. Хочеш крові моєї на? В нас червона обох вона.
Анна Книж, Юлія Настенко, Віктор Лапченко, Антон Загайко. На часі новини.